Всім привіт! Є отакий клин. Дамаск. От, будемо з нього щось робити. Обух четверочка. Ширина тридцять. І довжину ми маємо сто тридцять два. Зведення практично, ну не в ноль, десь нуль один, нуль два. Дуже маленьке зведення. От, будемо робити. Отакий больстерок. Нержавейка. Вирішив зробити упорчик такий більше ніж схожий на якийсь скінерок, для того, щоб десь там лупити шкіру чи що, щоб не рука не зіскочила і не порізалась. Такий буде упор.
Ну ось вже готовий ніж. Має отакий вигляд. Ще не наточений. Наточу в кінці вже в самому. А то, як правило, коли вже наточиш перед тим, як шити чехол, то постійно ріжешся. От. Приступаємо.
Добив я на кінець цього ножичка. <clears throat> Ну, це вже буде не, ніж не авторський. Ну, считай, що його робило дві людини. Я і той коваль, який ковав сам клинок, саму железяку. Клинок, як вже, звісно, Дамаск. По клиночку три і дев'ять обух, двадцять вісім ширина і сто тридцять довжина клина. Больстерок нержавейка з таким упорчиком невеликим. Встав, вставочка Ironwood. У мене кусочок оставався там з предыдущого ножика з руків'я. І основна частина руків'я — це чорний ясен. <clears throat> Дав посередині ще закльопочку, зробив отвір в хвостовичку для надійності. Проставочки латунь, відполіровано все пастою крокус і вскрито рідиною для забігання попадання вологи внутрь руків'я. Довжина руків'я сто двадцять три міліметри, ну, ширина там я не міряю, вона в різних місцях різна. <clears throat> Ну, получається отакий, якби, ну, мисливський ножичок більше, не туристичний, а мисливський. Зробив больстерок трошечки виступ такий, отут от для пальця, так щоб удобніше було. Не повністю плоский такий рівень, а з цим виступом. Воно якби удобніше тримати в руках. От. Ну, заточку я там показував, як він ріже. Зведення нуль два, дуже маленьке. І заточка під тридцять шість градусів на дві сторони. Ну, класична звичайна заточка. Піхви три і п'ять міліметра толщина. Прошита, відполірована, вистукав візеруночок невеличкий, на два, дві, два кабурних гвинтика буде закриватися для надійності. Значить, получається, один буде закриватись так, і другий буде закриватись на самому руків'ї. Для чого? Для того, щоб не розчепірювалася оця шкіра десь там під курткою, під штанами, під е, плащом там, чи де там воно буде носитися там на ремні. От для, <clears throat> для надійності підвісик незалежний, але якщо при бажанні, можна його зробити і, як кажуть, залежним. Тобто отак просунути його і так само вскрити. Тобто, виходить, він же буде, якщо десь там по хащах, по кущах десь там буде мисливець ходити, щоб воно не тіліпалося в нього там на сто вісімдесят градусів, то воно буде триматися отак от незале-, ну, залежно, да, вже на ремні там чи десь там на, на чому. А взагалі така звичайна носка в незалежному стані. Тобто буде отак от. Ну, довго я думав форму цього чехольчика, ну, придумав отакий от, щоб прошитий був з двох сторін. От, щось мені так захотілося. От, і з цими двома е, застіжками. Я думаю, що вийшло непогано. Напишете, якщо вам сподобалось. Ну, зараз трошки на вулиці десь ближче, там сьогодні сонячний день, покажу ближче сам ніж. Вийду, і погода хороша. Ну ось, якщо ближче показувати саму, саму якість шкіри самої, прошивка, поліровочка по торцах, закльопочки, гвинтики кабурні. Ось так воно відкривається. Ось сам ніж. Ну, ніж має таку от форму. Форма мені подобається. Не завжди вгадаєш так, щоб пропорції були такі: руків'я і клин, і форма руків'я, і больстерок. Ну, больстер, я вже казав, нержавієчка, погрався з ним добре цілий день, поки ці всі грані понарізав, поки шліфанув, поки полірнув. Получилось. Ну, непогано вийшло, бачу. От. Ну, латунну закльопочку поставив сюди. Ручка буде дуже надійна, дерево крепке, само по собі. От. Ну, от, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть. Ніж вільний. Е, бажаючі можуть собі його придбати. Всім пока, до нових зустрічей.